Що би ви сказали, Ігор Богданович, ваша думка яка з цього приводу?
Право громадянина України на безоплатну юридичну допомогу гарантує Конституція України, якій уже 19 років.
Вони, люди, які приходять, в обсязі всю правову допомогу.
Первинну правову допомогу, тобто консультації, українці насправді мають можливість
І так само
Департаментів чітко розуміємо,
отримувати. Вторинну, тобто послугу адвоката, у кримінальних провадженнях безкоштовно можна отримувати лише з 2013 року.
що порядка 50% тих всіх звернень, вони вже лежать не в площині
протягом цього всього часу люди, які затримані, щодо яких відкрите кримінальне провадження, мають право на безкоштовного адвоката. Це, звичайно, 99% осіб, які малозабезпечені, які не мають коштів або є особливими категоріями відповідно до 52 статті Кримінального процесуального кодексу, тобто неповнолітні, інваліди, наркозалежні та інші категорії осіб. Кожна з цих людей, кому ми даємо безоплатно адвоката, має право взяти собі за кошти адвоката і працювати з ним.
в земельному законодавстві, порушення там функціонування, що ми звернулися в правоохоронні органи, ми звернулися там чи ні.
За рік роботи безкоштовних адвокатів їх послугами у нашій області скористалися понад 3,5 тисячі громадян. Правників вибирають за конкурсом.
При умові, що ми чітко розуміємо, якщо брати по даному центру мінімальний прожитковий мінімум, так?
З 1 липня безкоштовну юридичну допомогу вони надаватимуть і у цивільних та адміністративних справах. Для цього в Україні відкривають 100 місцевих центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги.
То я розумію, що центр зараз, крім того, має надати їм юридичну допомогу, тому що вони стикаються з різними там, скажімо, юридичними.
Три з них в нашій області – у Тернополі, Чорткові, Кременці.
Такий центр знаходився в приміщенні
Кременецький охоплюватиме Збаразький, Шумський, Лановецький райони, Чортківський, Заліщицький, Бучацький, Монастириський, Чортківський, Борщівський, Гусятинський райони.
обласної, вони йти в, скажімо, паперову простим громадянам, але він також полегшить життя органам влади.
Тернопільський охоплюватиме Тернопільський, Підволочиський, Теребовлянський, Зборівський, Бережанський, Козівський і Підгаєцький райони.
Ще вони втягнуться в ці суди. Тому, я думаю, центр візьметься за
В обласному центрі адвокати працюватимуть за адресою вулиця Шпитальна, 7.
адвокатська діяльність вашого центру, це допоможе. Ну, я розумію, що
Всі жителі цих районів можуть приходити з першого числа до нас в центр, Тернопільський місцевий центр безоплатної правової допомоги по вулиці Шпитальній, 7, де вони будуть прийняті, де будуть вислухані, де будуть вивчені їхні проблеми. Відповідно, якщо ці особи підпадають під категорії безоплатної правової допомоги, їм буде закріплена за ними відповідний адвокат і буде надаватись повноцінна, повністю до завершення вирішення їхнього проблемного питання правова допомога.
Керівники правових центрів запевняють, навіть якщо ви не підлягаєте під пільгові категорії, юридичні консультації тут обіцяють
звернення, що навіть по великому рахунку, людині орган влади має пояснити, куди вона має безпосередньо, вона займається тією проблематикою.
Я хочу додати.
надавати усім.